Друзі, з Різдвом і прийдешнім Новим роком. Знаю, що багато хто з вас нерелігійний, і Різдво не має такого сакрального значення, як для тих людей, які вірять, що саме в цей день народився Син Божий. Разом з цим, різдвяні свята – це період, коли всередині кожного з нас загоряється вогник надії і радості. З однієї сторони ми підводимо підсумки року, а з іншої сподіваємося і віримо в те, що новий рік буде кращим, ніж попередній. Не знаю, як ви, а я в цей період дивлюсь різдвяні фільми і мультики, типу «Полярний експрес». В ці дні хочеться перенестись у дитинство і вірити в чудо. Сьогодні я зварив борщу, а завтра в колі друзів будемо ліпити вареники і плести дідуха. Це період, коли ми, українці, також можемо згадати наші українські традиції, згадати Різдво у бабусі в селі. Пам'ятаймо всіх, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли вільно святкувати. Попереду в нас ще багато роботи, але сьогодні я хочу побажати вам, щоб ви відчули тепло близьких і також поділилися ним. З Різдвом, друзі!